Вже не перший рік на Слобожанському проспекті час від часу спостерігається підтоплення проїжджої частини. Проблема криється у неправильній роботі системи дощової каналізації.
Є декілька проблем, які необхідно вирішити. Є на одній ділянці у нас вулиця Калинова підтоплюється.
Для усунення проблемної ситуації комунальники розпочали моніторинг оглядових колодязів дощової каналізації впродовж всього проспекту Слобожанський. Він полягає у знаходженні оглядових колодязів та демонтажу асфальтового покриття з мінімальною руйнацією. Після чого на даній ділянці будуть встановлені нові оглядові люки.
Ми приїжджаємо на місце, вирізаємо люк під свій, монтуємо свій, заливаємо смолою. Ну, автомобіль у нас стоїть фреза, та, що асфальт вирізає. Ну, під'їжджаємо під форму люка, робимо отвір і монтуємо свої люки.
Комунальники підкреслюють, що саме для правильної експлуатації системи дощової каналізації люки повинні бути на поверхні. Завдяки моніторингу була виявлена ще одна проблема.
На ділянці від вулиці Воронізької до вулиці Байкальській є просідання асфальтного покриття. Так, це асфальтне покриття якраз відноситься до дощоприймальної системи. Були виконані роботи з відеоогляду і виявлено, що там зруйнувалася часткова труба. Тому зараз ця ділянка дощоприймального з'єднання, вона не герметична, тому будуть виконані роботи в подальшому з її розкриття, виконана часткова заміна цього трубопроводу і герметизація всіх цих стиків.
Закінчити роботи з моніторингу дощових колодязів, яких налічується близько п'ятдесяти, планують до кінця наступного тижня. Через проведення даних робіт можливе ускладнення руху на цій ділянці. Також на проспекті Слобожанський в районі будинків номер сто шість та сто вісім, згідно з рішенням міського голови, буде звужена проїжджа частина. Це пов'язано з тим, що в районі даних домів проводяться масштабні роботи з очищення дощоприймальної мережі. Повністю прочистити дощоприймальний колектор планують до двадцятого березня, тож враховуйте це при плануванні своїх поїздок по місту.